Я солістка Тернопільської філармонії Наталія Присіч. А найбільше я би хотіла представитися, що я мама трьох діток, бо це мені якось в житті дає базу і розуміння, чому я маю 1000 причин, можливо, навіть мільйон причин залишитися в Україні. Ми всі на сьогоднішній день зазнаємо таких психологічних, можливо, подавлень, депресії, пов'язаних з війною, пов'язаних з матеріальним браком. І людина втікає від реальності, від своїх побутових проблем і взагалі від оточення, яке, можливо, нас не зрозуміло. Ми хочемо знайти щось краще. Як є народна приказка, людина шукає краще, як риба глибше. І ми хочемо десь попробувати себе зреалізувати, то це одна можливість. А коли ми втікаємо від дійсності, ми, можливо, не тільки щось здобуваємо, а втрачаємо. Мені можуть закинути, що хто я така, що можу сказати, коли я живу в Україні і не поїхала там за кордон. Звісно, <clears throat> за кордон мені вдавалося поїхати і приїхати, але їздити зі своїми людьми. А чоловік мій знаходиться зараз за кордоном, і я можу сказати з певністю, коли я з ним спілкуюся, коли мої друзі там є, з ними теж розмовляємо про те, як їм там живеться. Однозначно, всі говорять, що матеріально краще. Але є брак спілкування, є брак родинності, брак духовного розвитку. Так як вони шукають цього спілкування, вони хочуть і звідти теж втікати кудись, де можуть почути рідну мову, де можуть поспілкуватися зі своєю найкращою подругою чи своїм духівником. Оцей брак ми якраз тут, власне, не зазнаємо, але дуже мало цінимо. І я думаю, маємо найдорожче, маємо свою родину, маємо сім'ї, маємо друзів, з якими нам в найтяжчу хвилину можна поспілкуватися, можна зателефонувати, можна запросити в гості, можна посидіти не за великим шикарним столом, а за горнятком кави і на всі теми поспілкуватися. Можемо вирішити багато таких якихось, може, незначних матеріальних проблем, але можемо свою якусь одинокість, самотність затерти тим спілкуванням. Тому можу з певністю сказати, що маємо цінити те, що є вже в нас тут на Україні, не втікати з України, а навпаки зробити так своє життя, щоб люди хотіли повертатися. Все залежить від нас. Що я роблю? Я, наприклад, багато програм вчу. Багато хочу дати людям, які тут є. Чому обов'язково втікати і давати в Європі концерти, якщо є тут ті ж самі люди, які можуть поцінувати?
Чому обов'язково лікареві втікати туди, якщо тут багато теж хворих, їх можна полікувати, і вони теж є вдячними. Чому ми маємо свою землю так не цінити або зацінити її тільки, коли ми десь вже є поза межами її? Я думаю, що Бог дав нам стільки, що можемо просто тут на Україні прославити ім'я тих людей і, власне, себе якось проявити, щоб не упустити найголовніше надбання, духовну цінність, культурну цінність. І все це, що ми робимо, має дати якийсь певний розвиток. І ми можемо просто стати тою ж самою Америкою, Канадою, яка може мати якусь базову матеріальну допомогу, якої ми так сильно хочемо, але не втратити найголовніше – ці духовні цінності.